Те, що має бути. Ззаду глянуть <clears throat> в режимі Mesh Smooth. Тільки воно з відображенням Edge потрібно розглядати даний об'єкт. Ну, тут передня фара теж чуть-чуть не так, як. Ну, тут можна убрати даже деякі от. Вони тут, в принципі, не потрібні. Вони не впливають на геометрію, не той відрізок, то есть. І вирівнять в рівень, щоб розташовувались точки. Тобто, виходить, що ну, мали б розташовуватись всі точки на одному рівні, як горизонтально, так і вертикально. Якщо пряма, то по прямій, якщо там дуга по дузі, щоб не було там по прямой йде і бац, там різко перепади такі, воно не любить програма таких місць. От, наприклад, можна на цьому прикладі отвору, не отвору, а виїмки для дверної ручки. Ось тут можна було зробити по-другому. Просто вибрати оці полігони, раз, два, три. І insert всередину. Ну, от, можна і так. І bevel ще можна було зробити, все, щоб воно видавило всередину. Тільки не extrude, а видавлення, типу як ця, із звуженням. Таким чином, щоб було, да, от, ну, на справжньому як автомобілі робиться. Не просто так видавлено, а там, типу як заокруглена форма така. Удобо оптичної форми. Зараз, да, В 16 версії, в принципі, є інструмент, який дозволяє оці незаокруглені форми просто автоматично робити кришку над ними і їх автоматично, щоб розподілялись точки по колу. В общем, еквідистантне розподілення відбувається. Це у старших версіях. Це, мабуть, 2013 чи, ну, до 16-ї це, мабуть, Макс був. Може, тут теж воно є, мабуть. Там, де полігон моделінг. Просто тоді не використовував. Все вручну робив. Чи можна було ускорити процес моделювання, використовуючи ці інструменти самого Макса. Значить, отут виходить із п'ятикутника чотирикутник. Правда, тут ще бампер мало потрібно було вирівняти, бо він якийсь, типу як після аварії такої <laughs> невеличкої виходить. Ну, а в принципі, то, напевно, зрозуміло сам підхід роботи. Може, не всім зрозуміло, що типу як скульптура, форма набирається полігонами. Тобто складний елемент робиться із невеликої кількості простіших. Чим простіша геометрія, тим краще редагувати. Там далі можна буде просто потім подетачити оці дверні, верніше скло автомобільне дверей. Отут трохи потрібно явно уточнити положення точок, бо воно дуже запале. І можна було ще вирівняти по вертикалі, не тільки по, тобто по горизонталі, щоб вони розташовувалися в один ряд.
Там, де явно видно, де типа форма така, як викривлена, чи явно видно, де якісь точки занадто виділяються, чи, ну, виходять за рамки дозволеного, <laughs> так сказати, полігону в самій формі об'єкта, теж постійно тримати під контролем положення, так сказати, цих точок. Значить, подвигать туди-сюди, поки не <laughs> остаточно не переконаєшся, що воно так має бути. Тут бампер чуть-чуть із закругленням. Оцей молдинг, чи як він називається, можна зробити було окремо полігон, ну не полігон, а плейном, або відділити плейн. І зробити shell, тобто придати товщину плейну. Так, тут це, по-моєму, для... Не знаю, для чого там отвір. Але він, ну, елементарно просто напополам розділити і зробити так, щоб було 5, по-моєму, полігонів чи 6. Ну, наверное, краще було б 6 зробити. Бо воно при зглажуванні, виходить, коли нажимаєш Mesh Smooth, то воно типа як усредняє, ну, <clears throat> эти, само автоматично зглажує так, як автомат, ну, коротше, як алгоритм розподілить. А так можна хоч самому порозставляти точки в потрібному положенні.
Ну, тут воно не дуже получается ровно, конечно. Тут мало бути в формі циліндра. Можна було зробити циліндр. Або буліном зробити, або просто циліндр. Вже не став заморачуватися таким чином. Уточнення положення відносно ось центра, так сказати, отвору. Так, що тут ще зробити? А, shell. Ще треба було перевірити орієнтацію полігонів там з допомогою цього. Є інструмент, там, де в властивостях, коли нажимається права кнопка миші, там появляється меню властивості об'єкта. Там є Backfacing Cull, по-моєму, називається. Інтуїтивно, що воно типу відображає, чи ну, полігони вивернуті чи не вивернуті, то есть назовні світяться чи всередину. Не світяться, ну, короче, в правильному положенні, або сделать Reset Xform, що всі маніпуляції над об'єктом скидає. Воно б, мабуть, тоді було правильніше після всього цього shell робити. Воно б вирівняло в правильному положенні. Тут підредагувати так трохи, щоб було симпатично, так сказати. Уточнить точки, положення точок.
В принципі, воно ні на що не впливає, але візуально видно, наприклад, що воно не в тому положенні чи не в тому стані, ну, відносно інших. Або просто взяти полігони, які знаходяться в одній площині, вирівняти. Там є Make Plane по X, Y, Z. Не таскатися з точками. І координати виставити в центральну нульову позицію координат, так сказати. Можна подивитися, що виходить. Ага, трохи все равно чуть-чуть есть баги, так сказать, так звані. Оце воно виправляється. Можна було взагалі удалити оті точки всі і по-новому нарисувати, але цю модель заново робити не хочеться, так що поки варто все робити прямо, так сказати, і модифікатори використовувати. Дякую за увагу.